Вітаю вас, брати та сестри! Читаємо разом Псалом 55 з 1 по 8 вірші. Для диригента хору на німа голубка вдалечині. Золотий Давидів псалом, коли филистимляни захопили були його в Гаті. Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік. Цілий день він воює та тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене.
Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на Тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу і не боюся, що тіло учинить мені. Цілий день біль приносять слова мої, усі їхні думки проти мене на зло. Слідкують, ховаються, пильнують вони мої стопи. Як чатують на душу мою, так ти через гріх віджени їх, пониж, Боже, людей в своїм гніві. Ми бачимо, що Давид, звертаючись до Бога, він описує, в якій надскладній ситуації він опинився. Він описує, що проти нього стоїть дуже потужний супротивник, що його вороги, вони шукають будь-який спосіб для того, щоб його знищити. Вони є винахідливими, вони є завзятими. І я думаю, що дуже мало з нас зможуть зрозуміти, насправді, в якій ситуації був Давид в той час. Можливо, тільки ті, хто зараз на передовій, вони розуміють, що таке, коли вдень і вночі тебе намагаються вбити, коли шукають спосіб, як можна знищити тебе. І Давид, він виливає це Богу, він розказує про цю надскладну ситуацію, він описує, знову ж таки, свого противника, який є дуже-дуже потужним. І у четвертому вірші він згадує, що коли страх його обгортає, він кладе надію на Господа. Але далі з 6 по 8 він знову ж таки описує те, в якій ситуації складній є в даний момент він. Якщо читати далі, то у 9 вірші, з 9 віршу і далі, дещо змінюється настрій Давида, і все написано у дещо іншому такому світлі. Отож читаємо. «Полічив ти тиняння моє, помісти ж мої сльози перед собою, чи ж вони не записані в книзі твоїй? Тоді то мої вороги повтікають назад, того дня, як я кликати буду, та я знаю, що Бог при мені, і в Бозі я справу свою докінчу, докінчу я в Господі справу, на Бога надію кладу і не боюсь, що людина учинить мені. На мені зостаються, о Боже, присяги Тобі, та для Тебе я виповню жертви хвали. І як Ти спас мою душу від смерти, то хіба ж не спасеш моїх ніг від падіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом».
Ми бачимо, що в якийсь момент Давид немовби усвідомлює, до кого він звертається. Він каже, що кожна сльоза записана в книзі твоїй. Тобто кожна сльоза, вона є поліченою. І після ніби як усвідомлення цього факту, Давид починає просто розквітати. Він починає описувати, що його вороги повтікають, просто повтікають, тому що з ним Бог, тому що він буде кликати. Він знає, що Бог при ньому. Він докінчить свою справу в Господі. Надію на Бога кладу і не боюсь, що людина учинить мені. Тобто він починає радіти, він починає співати. І можна описати от його, от провести таку алегорію, ніби кімната була темною. От в перші вірші він описує, наскільки ця кімната темна, наскільки там страшно. А з 9-го віршу ніби в неї десь просочується якийсь сонячний промінчик, і далі вона ніби освітлюється. І від цього промінчика стає світлою і повною радості. Отож, дуже часто в нашому житті ми, молячись до Господа, ми описуємо йому свої проблеми і зовсім забуваємо, насправді, до якого Господа ми молимось. Тобто ми зациклені на собі, ми десь не думаємо про те, кому ми це все розказуємо. І Давид, він у даному випадку, коли ніби як зрозумів, до кого він молиться, з ким він говорить, відразу обставини, у яких він був, а вони були надзвичайно складні. Я думаю, що якби ми розуміли їх добре, то ця ситуація була б ще яскравішою для нас. Вони були дуже складні, і він, молячись, усвідомлюючи, який Господь, він міняється, він немовби розквітає, він закінчує цей псалом тим, що немовби він наповнився вірою, надією. І Господь його цим наповнив. Отож, брати і сестри, хочу, щоб кожен з нас пам'ятав, що коли ми схиляємо коліна, або просто десь там, де ми є, ми молимося до Господа, ми молимося до великого, сильного, прекрасного Господа, який створив все, що є навколо, який створив надзвичайно красиву землю, який створив людину.
у владі якого абсолютно все. І наші якісь побутові проблеми, проблеми зі здоров'ям, ще якісь проблеми, вони все у його владі, він все знає. Він може полічити кожну нашу сльозинку, кожну волосинку, все абсолютно. Хай це нагадування, воно буде завжди з нами. І хай пам'ять про те, що Господь великий і всемогутній, Він <clears throat> дає нам віру і надію, щоб далі жити. Амінь.